Хлопців-підлітків батьки масово вивозять з України. Про що потрібно пам'ятати батькам, у яких є діти віком від 16 до 18 років? Перша причина – це те, що українські діти не хочуть навчатися у вищих навчальних закладах в Україні. Рекордно мала кількість учасників зареєструвалась на екзамен НМТ. Порівняно з минулим роком їх на 20% менше. Основна проблема не рівень освіти, а страх мобілізації. Батьки все частіше вивозять своїх дітей віком до 17 років за кордон. Ось найважливіші пункти. Перший – це закордонний паспорт та ID-карта. Виготовляйте два закордонні паспорти для дитини. Це убезпечить від проблем у разі втрати документа. І пам'ятайте, що кожен громадянин України може мати два дійсні закордонні паспорти. Дітям із 16 років видають паспорт на 10 років, а до 16 – на 4 роки. Якщо вашому синові ще не виповнилось 18 років, подавайте документи на закордонний паспорт. Його видадуть без Резерв плюс. Також ви можете анулювати закордонний паспорт на 4 роки і у 16 років подаватися на новий, щоб отримати його одразу на 10 років. Перетин кордону. Хлопцям до 18 років, які стоять на військовому обліку, не потрібно отримувати дозвіл від ТЦК для виїзду. Якщо підліток подорожує без батьків, він повинен мати нотаріально завірений дозвіл на виїзд від одного із батьків. Для виїзду із обома батьками дозвіл не потрібен. Також обов'язково переконайтеся, що ваша дитина буде мати підстави для легального перебування, наприклад, статус УКР. Ніякому разі не їдьте до Польщі на підставі студентської візи, тому що потім буде складніше легалізуватись. І також заздалегідь подбайте про навчання. Якщо дитина виїжджає без батьків, повинен бути офіційний опікун, який зможе оформити документи та вирішити юридичні питання. Пишіть в коментарях, чи ви погоджуєтесь із думкою батьків про виїзд неповнолітніх дітей за кордон.